Доброго дня, шановні колеги. п'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Нарешті дійшла черга до мого найулюбленішого вина. Це сухе вино із сорту Ландиш. Вже тривалий час вініфікую, увесь врожай залишаю лише для виноробства. Хоча раніше, в свій час, коли ягода був у мене такий досвід по реалізації ягоди, то ця ягода досить гарно реалізовувалася, по, вона перебувала у найвищому ціновому діапазоні. Був надзвичайно там стійкий і потужний попит на ландиш. Ну а потім прийшов час усвідомлення, що з нього можна виготовити вино, яке, в принципі, можна сказати, не поступається <clears throat> жодним із того, що я дегустував раніше, із відомих, популярних, класичних і таке інше сортів винограду. Єдине, що є певні нюанси його вініфікації, це пов'язано із тим, що потрібно дочекатися максимальної фенологічної стиглості. В цей час цукристість буде відповідати гарним параметрам по цукрах, скажімо, вісімнадцять брікс. От. Ну і потрібно не втратити кислотність. От. А груба шкірка, вона для виноробства зовсім ніякого негативного впливу вона не має, тому що це характеристика ландиша. Ну, але ж взагалі, по, якщо там подивитися, почитати, то видно, що сам ландиш, він завжди відноситься у багатьох виноградарів, відноситься до категорії найсмачніших. Ну, відповідно, вміст цієї найсмачнішої ягоди і дає таке, відповідно, вино. Е, уже можна сказати, що вино вже природнім способом освітлилося. Я вже розповідав, що додаткових способів пришвидшення прозорості я до своїх матеріалів не застосовую. Ну і, власне, в природний спосіб освітлилося це вино. Ємність холодна зараз. Видно. Вона холодна. Ну, от. Дещо не точно передає камера прозорість, ну, але ж ось видно. У пляшці зараз буде краще зрозуміло. Е, нічого поганого від цього вина я не очікую. У мене навіть була ще одна мала ємність, я її е, розлив декілька місяців назад, там було буквально три-чотири пляшки. Я вже тоді розумів, що буде уявляти себе це вино. Ну, а у таких ємностях. От, скажімо, двадцять три літри, це у мене три куща, займає дев'ять метрів на шпалері, це потенціал трьох кущів у вигляді, скажімо, двадцяти літрів вина, ну, двадцять три, якщо точно. По органолептиці, я б сказав би, Дуже не схоже на якісь інші виногради, виноградні вина, сухе вино. Десертне ніколи не пробував робити, тому що не вистачає ж цукрів. Скажімо, для десертного бажано мати максимально високі цукри. В даному випадку, в зв'язку з тим, що це столовий сорт, він не буде досягати кількості цукрів, скажімо, там двадцять чотири двадцять шість брікс. В жодному разі це просто неможливо. От, а от сімнадцять вісімнадцять це досить легко, навіть за врожайності, яку не можна вважати помірною, скажімо, дещо більша врожайність. От, знімати його якомога пізніше. Внаслідок того, що шкірка тверда, то оси його не пошкоджують. Ну, якихось інших таких негативних впливів на саму ягоду я ніколи не бачу у вигляді гнилей, там, розтріскувань, то в принципі з ним все нормально. Єдине, потрібно дочекатися потрібного моменту. Зараз розділю і побачу. Підготовані пляшки під нього. Ну і дещо уточнення по самому способу його закривання. Тобто доступ, уникнення доступу кисню. Я вже розповідав, що в даному випадку тут один пакет, другий пакет, третій пакет. Закривалося воно декількома гумовими кільцями, двома чи трьома, скажімо, у два оберта. От. І оцеї пружності гумового кільця вистачає для того, щоб дуже щільно зафіксувати пакет до скла і таким чином унеможливити попадання кисню. От зараз видно, що пакет знаходиться у підпружиненому стані. Це пов'язано з тим, що останнє переливання в цю ємність, ну, то зняття з осаду було, ну, здається, здається, у січні місяці, тобто тоді було доволі холодно, от, не доливалося це вино, скажімо, десь до, до верху ємності на шість-сім міліметрів. І зараз, в зв'язку з тим, що в погрібі ж змінилася температура в вищу сторону, вино дещо розширилося, тобто відбувся е, зрушення е, самого, самого повітря, яке знаходилося, скажімо, раніше цей клапан був точно горизонтальний і була якась частина повітря, то зараз це в зв'язку з тим, що вино набуло дещо більшого об'єму внаслідок свого розширення, то цей весь повітряний простір, який знаходився раніше від зрізу на шість міліметрів вниз, зараз він знаходиться в цій верхній частині. І це наглядно демонструє про здатність гумових кілець надійно фіксувати саме сполучення пакет-скло від попадання всередину повітря. Ну, до речі, цей самий же ж принцип використовується під час ферментації, тому що сьогодні надійшло питання, чому я не показую сам хід ферментації. Ну, ферментація так і відбувається. Власне, подібним способом є там пакет один, відповідно, тому що на той, на час ферментації не потрібно мати декілька пакетів. От. І, звичайно, щільність кілець не така от, максимально можлива. І надмірного тиску вуглекислого газу якраз вистачає для того, щоб от, пересилити е, дію е, кільця на пакет, от, і, і зайві порції вуглекислого газу вийти. От. Ну, ніколи це не показував, тому що я думав, що це очевидні речі. Якщо можна, звичайно, користуватися гідрозатвором, але вже декілька, ну, в останній час, в принципі, я вже розумію, що теоретично можна і, і без нього. От. Ну і, власне, все. Зараз розливання і безпосередньо до дегустації. Чому я записую це відео? От. Це не то, що там похвастатися, похвалитися, ну, хоча я не без того. Дуже подобається мені це вино. Я завжди, в принципі, із таким пієтетом до нього відношуся, бо, чесно, воно таке є. І головне, було дуже багато до мене пропозицій, значить, продегустувати це вино, але його ж тривалий час у мене не було. Тобто минулорічне вже давно закінчилося, а цьогорічне, власне, оце така невелика кількість. Пропозицій було дуже багато, а так як переписок у мене з іншими по інших, по інших питаннях, ну, взагалі дуже багато, то я ну, не можу там згадати, хто звертався, коли звертався. Всі попереджав, що я запишу окреме відео, і кого буде, кому буде цікавить, о, то е, звертайтеся до мене повторно. Продовжую. Виконав розливання двадцять сім пляшок. Тобто три куща ландиша дали двадцять сім пляшок вина, ну і плюс три, які я дегустував у лютому місяці, здається. Там була зовсім невелика ємність, у мене була неймовірна цікавість. Щодо ландиша, я зрозумів його потенціал, ну і так, в принципі, це все справдилося. Навіть у великих ємностей мені здається, що ну, вино більш кращої якості, ніж ті початкові три пляшки з малої ємності. Поведінка нашарувань солі винної кислоти дають такі відкладення, ось видно кристали зверху кадра, а зліва від них ще якоїсь е, лінійної форми, якісь відкладення цікаві, якісь фрагменти Один горизонтальний, в даному випадку на кадрі горизонтальний, потім один під кутом, продовжуваний. Цікаве нашарування, ну а тут все звично. Так, по якості вина. Е, ну, я знав, що воно таке, що за нього мені, в принципі, ніколи не буде соромно. От, і взагалі мені здається, що цьогорічний ландиш — це, напевно, найкраще вино, що мені вдавалося із білих матеріалів. Ось зараз порівнюю цей ландиш і вчорашній цитронний магарача. Зліва цитронка, справа ландиш. Ну, а це, до речі, залишок ландиша, це дружина сьогодні їй на дегустацію. Ну і одразу ж роблю швидкий тест по ароматиці. Порівнюю з цитронкою. Відмінність є. Ландиш більш такий лагідний, витончений. По смаку також тут прямо вибух тропічності у ландишу. Тут цитронність. Ну, звичайна стандартна поведінка цитронного магарича. От, от вона і є у вині цитронного магарича. Ну, а ландиш, ну, вибух тропічності. Не знаю, як характеризувати. Після смак дуже довгий, дуже продовжуваний. От така прозорість. Пляшки запотівші. От. Але видно, що вино має таке жовто-зелене забарвлення. Одним словом, <clears throat> до речі, я в цьому році вже дегустував два ландиша від своїх підписників. Один зовсім нещодавно від підписниці Олени. Є подібність у цих винах, є і відмінність, звичайно, це залежить, можливо, від тонкощів вініфікації, від стану самого матеріалу, який виходить на вініфікацію, тобто фенологічна стиглість, ну, комплекс, агротехніка і таке інше. Ну, але ж подібність є. Мені, мені оцей зразок, що я дегустував зовсім нещодавно, я його продегустував десь тиждень назад. От, він мені, звичайно, сподобався. Бо подібність ландиша, вона досить впізнавана. Так що, Олена, все правильно. По ландишу взагалі така ж тема, доволі специфічна. Це пов'язано з його примхами стосовно гарного запилення. Особливість його Погана спорідненість із вітровим періодом, тобто непередбачуваність самого, самої агротехніки ландиша, це саме на етапі його запилення. Все, все інше далі зовсім гарно по його вирощуванню. Ну а щодо запилення, це, звичайно, можуть бути непередбачувані речі, які можуть повністю знищити врожай теоретично. Я над ним довго працював, вже напрацював якийсь спосіб. От, але ж кожного разу, коли ландиш вже підходить до цвітіння, у мене така утворюється невпевненість, чи зможе він цього разу запилитися нормально. І, власне, все. Е, так, ще не все. Тепер по, безпосередньо по пропозиції ландишу. Звичайно, вона буде, але я не зацікавлений його комусь віддавати. Ну, звичайно, кому там вже сильно буде потрібно, то звертайтеся. Порівняно з цитроном Магарача, я вважаю, що це має бути зовсім інші підходи до оцінювання ландиша. Так що вибачайте, але кому вже точно буде потрібно, то я піду на зустріч. Все, дякую за увагу. До побачення.